Володимир Ковальов чи Олександр Кузьмін. 17 вересня обласне відділення Національного олімпійського комітету отримає керівника на новий чотирирічний термін. Останні 16 років його очолював Володимир Ковальов. Найпродуктивнішим став останній цикл, коли НОК України на рівні областей реалізував не один цікавий проект, каже нинішній голова відділення.
Олімпійський день, Олімпійський тиждень, всеукраїнський олімпійський урок. Було започатковано 4 роки тому назад такий всеукраїнський захід, як Олімпійське лелеченя для 5-6 класів. В цьому році ще було започатковано такий захід, як Дулайка Олімпіанс.
Його візаві Олександра Кузьміна, президента обласної федерації шинкіокушинкай карате та віце-президента Всеукраїнської, на посаду голови відділення висунула обласна федерація дзюдо.
Я начинал с 12 лет заниматься до 23 лет. Практически 11 лет я прозанимался самбо-дзюдо. Поэтому для меня федерация самбо и дзюдо является как бы стартовой. Я только в 24 года перешел на карате.
Відомий сенсей знає, як розвивати види спорту в умовах відсутності державного фінансування.
26 лет уже развиваем федерацию, которая на сегодняшний день насчитывает у нас в области больше 1000 человек. Хочу заметить, без одной копейки государственной помощи. То есть мы знаем, как развивать вид спорта и развивать структуру с минимальными затратами и с минимальным количеством государственных денег.
Володимир Ковальов головну проблему вбачає у структурі управління НОК України.
Йде мова про окремий, суто галузево спрямований орган центральної виконавчої влади. Тобто, чи це буде Міністерство спорту, чи це буде Державний комітет з фізичної культури і спорту, але мова йде про те, щоб був профільний.
На сьогодні в області працюють до 20 федерацій олімпійських видів спорту, які фінансуються за залишковим принципом, зазначає Олександр Кузьмін. Тож у нинішній ситуації потрібно залучати спонсорські кошти.
У нас в области до 20 федераций олимпийских, которые очень мало финансируются. Можно подтягивать спонсоров, потому что, еще раз говорю, что вот структура сама Олимпийского комитета, она позволяет это делать.
У разі його обрання на новий термін Володимир Ковальов хотів би реалізувати декілька проєктів, серед яких алея Олімпійської слави у Кіровограді.
Сьогодні на меті в наступному році у нас є така задумка створення алеї Олімпійської слави, і місце підібрано. Ну, будемо працювати в цьому напрямку.
Завдання, яке ставить перед собою Олександр Кузьмін, це насамперед підтримка спортсменів та тренерів області. Сенсей відчуває у собі сили попрацювати на благо спортивної Кіровоградщини, хоча нова посада для нього не самоціль.
Мы воспитываем не только спортсменов и тренируем не только спортсменов, но я еще участвую в подготовке, в тренировке, тренируем специальную физическую подготовку, рукопашный бой в подразделениях территориальной обороны, которые уходят в АТО. У меня есть энергия, у меня есть желание что-то изменить.
Хто ж очолить НОК України в області, дізнаємося 17 вересня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.